Помахайте руці й мамі.
Олег Романенко!
Господин!
Романенко, а ти пам'ятаєш, завдяки кому ти колись виграв цей нікчемний конкурс? А він не виставився, до речі.
Переможниця сумчан.
Сумчаті сумчани.
Сумчаті.
Давай ми з тобою станемо разом і швидко висушимо цю всю траву. І можна в неї буде падати.
Що він з документами, да, живе і так далі. І так далі. От, він каже, я, звичайно, рахую, якщо мені, ну, тут на Львівському форумі.
Як без того?
Це відео чи що? Всі позірують зразу.
А?
Жителів країн з перехідною економікою чи взагалі таким непевним політичним устроєм є такий е, міфічний образ, який називається «вони». Вони нам псують жити, вони нам не дають достатньої зарплатні, вони міняють нам погодні умови, вони псують нам життя. І це якесь таке міфічне «вони», на яке можна зіпхати всі абсолютно негаразди в нашому житті і певні якісь е, проблеми на державному устрої, суспільному устрої, будь-якому іншому.
Е, Вікіпедія каже, що громадянське суспільство – це система інститутів поза межами державних та комерційних, яка забезпечує самоорганізацію та розвиток населення.
Я говорю з ними і кажу, от, ну це ж громадянське суспільство, це прекрасно. На що вони на мене дивляться в ефірах? Нам це додаткова робота. Ну, тобто, яке, ну про що ти, ну, тобто...
Власне, консультації з громадським суспільством, зацікавленими сторонами, це включено. Тобто, коли ти подаєш, подаєш не законопроект і до нього коротеньку записочку.
Є ще питання залу?
Як би це не звучало дивно чи дико, але мені здається, що а, якби не було Радянського Союзу, то не було би і України.
Особисто, на особистому досвіді.
Так само можна навести безліч прикладів, коли людина була тим, чи тим, чи тим, чи іншим, незалежно від там якихось зовнішніх обставин. Я згадав Бонапарта не випадково, адже це діяч кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, і саме в цей час європейська література і філософія вже сформувалися в їхньому класичному вигляді.
Красный Октябрь.
Непродуктивною є дискусія про еліту, тому що це нас заганяє в оціночні категорії. Я думаю, що е, оцінку остаточну має все-таки ставити, ну, конкурентна ситуація, яка завжди присутня.
І дозволю собі відіслати вас до...
Наша мета є не оцінювати, яка в нас є еліта, наскільки вона відповідає ідеалові еліти, а самим ставати елітою і не невпинно працювати над собою, бо ми всі є туди кандидати.
Ніхто не розходиться, ми маємо всі сфотографуватись, щоб наші щоки всі помістились до одної знимки.
Так.
Добрий вечір, мене звати Oleh Shynkarenko, я автор блогу одноіменного за моїм ім'ям, який має адресу singingfood крапка libjournal крапка com.
Вон, вот.
Знаєте, є оця приказка, що там народ, який думає вперед на один рік, він сіє пшеницю, який на десять років садить сади, а який на сто років вперед вирощує молоде покоління, чи там дає освіту, засновує університети. Це, це той термін тривалості. Дуже мало часу, ще поки що дуже мало часу, і е, Ірпінь всього лиш сімнадцятий раз. Коли, якщо так вийде, що Ірпінь буде вісімдесятий раз, тоді ми будемо бачити дуже серйозні результати. От е, в Гарварді, е, значить, я так, ну, просто будується новий е, корпус, і, значить, на запитання, а це уряд будує корпус, чи Гарвард сам будує корпус, кажуть, ні, це колишній випускник, значить, Гарварду е, Гор, який тепер там, значить, він був держсекретарем, це він будує корпус для Гарварду. От цей механізм, він, вочевидь, стане видимим, якщо досить багато часу пройде. Але тактична мета спрацьовує. Тобто я знаю дуже багато випадків, коли після семінару люди з там, Кам'янця, наприклад, їдуть в гості до людей з Харкова, люди з Запоріжжя їдуть в гості до людей зі Львова. Тобто встановлюються горизонтальні зв'язки, і це дуже добре. Ну, звичайно, не так добре, як Фейсбук, але все рівно дуже добре.